Вітаю, друженька, вітаю, подружка. Зараз ми з тобою знаходимося в самій такої, однієї з самих найкрутіших ветеринарних шпиталів для <clears throat> пеців, для домашніх тварин. І е, через обмаль чи брак часу, е, ну, так вийшло, що це, до речі, яка працює цілодобово ветеринарка, так, вона знаходиться в дуже крутецькому районі, і прайс тут, звісно, вище, ніж у звичайних ветеринарок, ветеринарних клініках. А також тут кажуть, що дуже-дуже гарні фахівці, спеціалісти, і тут роблять майже всі-всі вакцини, які не роблять в звичайних ветеринарках. А, до речі, чому саме в цю я поїхала? Якщо ти уважно слідкуєш за телеграмом і інстаграмом, а, то ти, звісно, в курсі всіх справ. В інстаграмі саме перше, самий перший, ти в курсі всіх справ, а також в телеграмі, там я пишу довгі тексти, а також супроводжую це все фотографіями, розповідями, чому саме так і через що. Ну, я не думаю, що є е, потреба повторюватися, але все ж зазначу, що не всі ветеринарки роблять, наприклад, деякі вакцини, в них просто вони відсутні. А тут, в таких крутячих ветеринарках, є відразу і реанімація, і все потрібне є, що треба, тому що деякі вакцини, які, ну, ну, вони апробовані, їх знають у всьому світі, вони, тобто, ну, very-very famous, але буває побічка, іноді буває, а через те, що в мене цуцики все ж таки вони дуже маленькі, лікар порадив, ну, взагалі порадили, що звернутися саме до цієї ветеринарки, плюс після цієї вакцинації лікар ще за нами, за моїми цуциками спостерігала деякий час через те, щоб не сталося ніяких побічок, ніяких анафілактичних шоків, ніяких алергічних реакцій. Тобто цуцикам ще в тому місці треба було робити масаж. І якщо вона сказала, що зазвичай це все добре переноситься, але хто його знає, навіть famous, famous такі, знаєш, круті компанії з крутими оціми вакцинами для песиків, для котиків, все ж краще перебздіти, чим не добздіти. А тут у них зразу цілодобова реанімація відкрита, і ми залишилися на деякий час тут. Окрім того, що шпиталь дуже дорога, тут е, Працює такий, як їх називають, ну, який парковщик, який паркує твої машини, тобто забирає ключі і відганяє на паркінг. То мені навіть трошечки, знаєш, ну як невдобно стало, що там всі приїжджають, то Тесли, то якісь Мерседеси, то ще там БМВшки. <laughs> І я як здрасті. Ну, я думаю, що він трохи здивувався, що приїхала там людина а, на дизелі. Ну, нічого, нічого. А, до речі, клініка дуже така чиста, це ж ветеринарка, я трошечки прогулялася туди-сюди. А також мені дозволили, що з песиками на руцях їх туди-сюди поносити. І, до речі, я вперше тут побачила людей, які дійсно мають великих за розміром собак і тварин. А це не так часто буває, ну, тому що тут дорого мати тваринку, її утримувати. Це коштує тут, ну, досить-досить недешево. От, і багато різних вимог. І саме в цій клініці я вперше побачила, що люди приходять дуже з великими такими собаками. Ну що, тепер можна їхати додому, почекати машину, а далі на тебе, друженька, подружка, чекає гарбузовий асмр.
Оце зайшла до магазину. До речі, це китайський магазин, тобто його господарі китайці, і тут багато товарів з Китай, з Китаю продається саме їжа, тому що багато-багато людей тут живе, китайців. Хотіла зняти як нормально, получилося, що знов забулася, що я камеру перегорнула, бо знімала на інсту, і забулася, що окремо зняти відосика, треба ж також перегорнути камеру. Тут вже перегорнула, тільки щось знімаю то боком. А, так, це я по молоко прийшла. Ну, а далі буде трошечки осені. Дійсно, так швидко змінюється, так швидко змінюється і жухне листя. Ой, це я знайшла рози. І бачиш, які вони? Це кущами, це трояндові кущі такі. Білі, рожеві, і трошечки вирішила їх помацати. І також, звісно, познімати. <laughs> Мені, до речі, колега а, моя сказала, що ти палишся віком, коли знімаєш ото квіти, тому що тільки бабки їх знімають. А я на це якось так, ну, відреагувала, ну, тобто кажу, ну, по-перше, знаєш, мені вже ще не шістнадцять років, я розумію, що молодим людям оці трояндочки, оці квіточки, оця флора і фауна до сраки ка-, е, сині чи карі, чи зелені очі. Тому що я пригадую себе, е, теж в юні роки, двадцять-двадцять п'ять років, я сприймала теж природу як дане само собою і теж вважала, що, бля, ну нащо його там, коли ото дивишся в однокласниках, то тоді ще однокласники ж тільки з'явилися. І коли оце передивлялась, зазвичай хто, то дійсно бабусі, жінки похилого віку, це все таке виставляють. <laughs> І якось так, знаєш, воно так, е, дійсно час швидко лине. І помітила, що бляха-муха, оце я вже, знаєш, природу це фотографірую, це все ж, е, квіти ці виставляю. То я по каву ходила, і там у нас таке є дзеркальна будівля, і я то там <laughs> трошечки олдскульне селфі зробила. І ще такий момент, саме тупе-тупе ще, що може зробити недоблогер, е, це знімати відоси і розмовляти на камеру без мікрофона, коли вітер.
Якось зібратися.
Оце взагалі.
Красиві парки, осінь. Осінь тут дуже гарна.
І оце йдеш же ж собі там щось пиздю, мандю, розумієш, що, і думаєш, що я там щось таке важливе розповідаю, і вітра хірячить, воно ж все і шумить, і гуде, нічого не чутно.
Ну і блогери, звісно, повилазили, і тиктокери, і всі, кому не лінь. Теж штативи там дівчатки штативів понаставляли і знімають щось, розповідають на камеру, мабуть, щось цікаве, щось цікаве.
Восені, як і навесні, коли сакура квітне, дуже багато з'являється у нас тут всяких блогерів.
От, ну, тому що погода, як ото жарт такий мем був з першим снігом.
Щось знімають, от там дівчинка, не знаю, видно було, чи казала я нормально, теж щось знімала.
Ну, давай, давай вже виставляй. А що ж це ти не виставила, що з першим снігом? Ну, тобто там пішла така тема, що а то ж люди сліпі, а то ж у них очей нема, да, що вони не бачать, що перший сніг випав.
Я вже зі своєю кавуською іду.
Ну, це і восені так, а то ж люди не бачать, що листя жухне, а то ж люди не відчувають, що там е, весна прийшла, чи літо, чи сакура квітне.
Не стала я сидіти в той кав'ярні, де зазвичай буваю, тому що сьогодні неділя, дуже було багато людей.
Ну, це ж все як ото в моменті, бігом-бігом в моменті, один поперед одного.
Ну і якось так
І щоб оце ж познімати це, тому що це на часу, тому що це актуально.
не хотілося. Затишку не було, такого затишку не було.
Так само і в осені. Відверто тобі казала, друженька, подружка, й не раз, що я оце, знаєш, мені осінь оця, вона мене, ну, як, я люблю її, але трошечки, трошечки. Оце коли тепло, коли бабине літо, коли мона так красиві дерева, ще листя не оголило ті дерева, не, не, не попадало все листячко, бачиш, навіть є десь зелений, а, ну, от така осінь мені є до вподоби.
Всі в неділю повилазили люди в вихідний, щоб подивитися на осінь, пофоткатися, зробити якихось відосиків.
Ось, а коли вже ото, знаєш, починається, як я його називаю, ну, капець, коротше, коли ото грязюка, холодрища, вітрища, дощара порить, ото мені, знаєш, ну, якось не туди, не сюди. Саме противне це те, що на це оце міжсезоння починають і всі хронічні болячки, вони реагують, що не ля-ля тобі. І все воно відчувається, і постійно тебе морозить, то тиск, то голова паморочиться, то блювати таке кидати, ну, загострення. Не думала, що я це коли-небудь озвучу і зможу таке сказати. Але я маю це визнати, бо то є так. Мені потребувалося досить багато років, щоб усвідомити, що я полюбила цю країну. Угу. Боже, я це сказала вслух. Прикинь.
І ще раз зафіксувати. Я, я, я люблю Корею. Так.
Неймовірно. Тобто країна стала для мене комфортною і зручною. Ну, я думаю, що це пов'язано також з тим, що я дуже багато вклала тут Багато чому навчилася. Так, тут хлопчики, діточки грають, бігають у футболи. Угу, малі. Насправді дуже багато залежить навіть не від самої країни, а від того, чи намагаєшся ти зрозуміти. Бо це не країна чужа приїхала до тебе, а ти приїхав до неї.
І ніхто тебе сюди не кликав. То було твоє рішення. Можливо, десь не дуже таке, знаєш, обдумане. Е, навіть я би сказала, що моє рішення сюди перебратися було навіть досить спонтанним.
Такий прекрасний день. І температура піднялася зараз так добре. Я маю на увазі оточуюче середовище, температура піднялася. Що мені зараз не холодно, а саме комфортно. Єдине, що така сухість, знаєш, і всю морду стягнула із мошки. Ти тільки поглянь, яке небо, яке гарне небо. Я думаю, ці тропочки ти вже добре, друженька, подружка, пам'ятаєш, я часто тебе гуляла а, саме цими шляхами. І з песиками ми тут багато часу проводили.
А ще восені і взимку постійно хочеться спать, постійно хочеться спать, особливо коли ти не висипаєшся через те, що багато роботи, і ти, ну, не можеш лягти спати як нормальна людина, понімаєш?
Ліхтарички наші.
Якщо треба лягати, от кажуть, до десятої, ну хоча б до дванадцятої, до одинадцятої. А ти розумієш, що ти ніхіра нічого не встигаєш, що окрім е, якоїсь основної роботи, яка тобі дає змогу оплачувати рахунки, да, тобі треба ще, щоб не зупинятися, щоб ця кабала якось тобі ж треба з неї вирватися і щось робити своє. А коли то робити? Вночі. А вночі люди мають спати, а ти маєш працювати. І оце постійний цей хронічний недосип, а зранку ж себе за шкіру підіймати, щоб щось ще знов робити, якось там себе. От, і ой. А далі я щось про безпеку пизділа.
Ну, я ж знову кажу, що я про свій власний досвід кажу. От. Мені тут почувається досить безпечно.
І кожна вуличка знайома і вже така рідна. Ой, люблю ж я фонарі знімати. Фонари, ліхтарі. І оце все таке. Ну, краса. Ой, мушкара якась повилазила. А в листопаді каналу Шопотиха буде один рік. Здається, двадцять дев'ятого листопада буде рік цьому каналу. Угу.